Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». І, друзі, зараз буду представляти вам на честь того, що День Святого Миколая, новинку від видавництва «Vivat», «Різдвяна подорож» вона називається. І от сьогодні саме час про неї поговорити, бо це своєрідний путівник для малих і дорослих по зимових українських святах, що також розкриває різноманітні секрети різдвяних традицій, традиції святкування Різдва, інших зимових свят. І до мене прийшла в гості людина, яка все це написала, Юліта Ран, письменниця. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, покажи тепер ще раз, що ти да, для наших
Тепер ще раз показую, так. Куди? От сюди все, да?
тих, хто буде вже глядачем, а не радіослухачем на Ютубі і буде все це дивитися.
Угу.
Дуже красива книжка з шикарними ілюстраціями, з шикарно підібраними історіями.
Так.
От, навіть є створення, можна там створити, є схеми, як створити там, наприклад, сніжинку,
Витинанку, павука.
витинанку, да, павука, боже, господі, ну все, що хочеш є. Розкажи, будь ласка, не страшно тобі було як письменниці <laughs> братися за такий огром, бо це відповідальна штука взагалі.
Так, я згодна. Дуже цікава історія, на жаль, у нас мало часу, але я спробую її дуже коротко розказати. Це було, але я забула, в якому це було році. Це було, знаєте, ці часи ковідні, між там, не знаю, до локдауна чи перед локдауном, щось таке.
Угу. Ну, десь посередині.
І ми їздили з Сергієм Жаданом, і у нас такий був тур школами прифронтових міст, ну тоді це були прифронтові міста Донеччини і Луганщини, і в одній з поїздок з нами була Олена Рибка, і вона мені каже, просто під час поїздки щось ми їдемо з нею, розмовляємо, розмовляємо, вона каже, слухай, каже, а напиши для нас про Різдво. А давай ти нам напишеш щось різдвяне.
Угу.
Бо насправді у мене дійсно, ну, такий не те, що напрям був певний час, але я дійсно, щороку писала якусь мінімум одну різдвяну п'єсу.
Різдвяну казку, п'єсу, так.
Да. Я обов'язково якась виходила або сольна книжка на новорічну різдвяну тематику, або якісь оповідання чи казки в збірках.
Угу.
І так та думка засіла, пройшов якийсь час, я почала це писати, ця книжка мала вийти ще в тому році, але щось ми не встигали і вирішили, що ми вже не будемо поспішати нікуди, красивенько все домалюємо, все і ідеально оформимо. І так, звісно, це з одного боку дуже велика відповідальність, бо у нас тут такий Ну, такий цілий адвент, бо починається все із історії Різдва і з того, що спільного у Різдва з дохристиянськими зимовими святами, бо це завжди для мене було дуже важливо всім пояснити.
Угу.
Я завжди ходила і займалася, знаєте, таким просвітництвом, розказувала всім про Йоль, про зимове сонцестояння, про ці всі традиції, які... І я пам'ятаю, що інколи в себе увібрало так Різдво.
Які в себе, власне, увібрало Різдво. Так.
І я пам'ятаю, що дорослі люди дуже дивувалися часто і такі, що ну правда, серйозно, да, це зимове сонцестояння. А ще, знаєте, це тоді був час, коли у нас Різдво було 7 числа, і воно якось у них не вкладалося в голові.
Угу.
А тепер, коли воно стало <laughs> 25 грудня, і ми повернули, насправді, Різдво на ту дату, де воно і має бути, і воно тепер якось трошки легше вкладається в голові.
Так.
І для мене це дуже важливо було. Чому я сама все так люблю це? Бо це, ну, зимові свята, ну вони ж найкращі, бо це про затишок, це про родину, це про милосердя, це про допомогу, да? Це про те, що ми всі маємо зібратися колом, запалити вогні, приготувати щось смачненьке обов'язково і розказувати одне одному якісь класні, такі душевні, добрі історії для того, щоб переконатися, ми виживемо, ми переживемо цю темну пору року, і ми діждемо нового сонця. Ну, тобто, бачите, у мене абсолютно язичницький, насправді, підход до Різдва.
Угу. Угу. Ну, так. Так.
Але це теж нормально, бо Різдво тут є як такою квінтесенцією. Да? Йоль, Різдво, і воно все є, ну, от, не квінтесенцією, вибачте, кульмінацією.
Угу.
Оце ми очікуємо, да? Ми варимо це зілля, ми запалюємо ці вогні, ці свічки, ці ялиночки, ці гірляндочки, і потім нарешті хоп, у нас встає нове сонце, і народжується у нас Бог, той, в якого ми віримо, і все. І ми видихаємо, і ага, ще кілька днів, і починає, і день уже більший, і вже можна жити, і вже можна якось чекати весни. І ця книжка, вона робилася для родинного читання.
Ну, власне, так.
Так. І це...
Власне, це видно. Я от зараз гортаю теж PDF-ку паралельно з тим, як ти <laughs> гортаєш книжку, і дивлюся, що це просто шикарно, бо це не тільки для малечі.
Угу. Так. Абсолютно.
Це і для дорослого цікаво, і дорослий тут знайде тексти колядок, які можна разом з дитиною вивчити, і покрокові якісь інструкції того, що можна зробити, так, яким чином порадувати, яким чином об'єднати родину.
Так. І тут є якісь, ну, ми дійсно поєднали, я багато там працювала над цим і перечитала купу книжок, звісно, на цю тематику, різних матеріалів. Тобто ми хотіли, щоб тут було і легенди, да, там, про народження Ісуса, і про наше українське Різдво тут дуже багато, і різні там традиції, і про історію Щедрика, і про історію колядок. Тобто щось із цього не важко знайти в інтернеті. Да? Щось із цього ти там, для того, щоб знайти, треба дуже сильно покопатися.
Угу.
Це не та інформація, яка на поверхні лежить.
Угу.
А якісь речі, вони абсолютно... Тут є і мої авторські казки, тут є і колядки, які я добирала сама, і це мої улюблені колядки.
Так.
І тут вона ще й інтерактивна для малечі. Тут цікаво, бо тут є різні ігри.
Угу.
І оці от штуки, да, як зробити витинанку, як зробити павука, наприклад, про які ми вже казали, як ворожіти, да, є вірші різдвяні, і тут є рецепти.
А ще вірші є. Є вірші. Боже, Богдан Ігор Антонич є, Богдан Лепкий.
Ну, це ж мої улюблені. Я ж кажу, я вибрала свої улюблені колядки, а це мої улюблені, я просто їх дуже люблю.
Угу. Так.
І тут є, наприклад, рецепти нашого традиційного українського Різдва. І я можу сказати, що ну, кутя такий він більш-менш стандартний, а от, наприклад, для рецепту вареничків я брала рецепту своєї мами, бо моя мама робить найкращі варенички в світі.
Угу. Так, конечно.
Вона робить таке чарівне тісто заварне з гарячою водою, і я брала в неї рецепт.
Ой, це як я роблю.
О,
<laughs> Якщо я вже роблю <laughs> раз на 1000 років.
так. І воно виходить тоді дуже-дуже смачно. Ну, тобто я намагалася створити цю книгу з одного боку по максимуму інформативною, бо це енциклопедія така, так?
Угу.
Її можна відкрити і можна або читати вечір за вечором в певному порядку, як вона написана, а можна насправді відкривати з будь-якого там, хоч з кінця, і там щось, да.
Слухай, ти знаєш, вона мені нагадала, в мене в дитинстві була книжка, по якій я навчилася готувати. Це була якась дитяча книжка із історією наскрізною про якихось дівчат, які там живуть десь.
Ага.
От, але там, типу, перший борщ я зварила через неї, бо там вони розповідали прям конкретно.
Класно!
Там, знаєш, героїня щось бере, щось робить.
Клас!
І я така, о, я, значить, просто тупо повторила, що вони там описують, у мене таке вийшло. От, і от тут я теж дивлюся, що тут можна так зробити, що ти відкриваєш просто вареники з маком, наприклад, або там вони, ну, можуть же бути з чим завгодно.
Клас. Так. І там простий рецепт, він написаний так, що дитина може.
Та простий рецепт тіста, який ти можеш відтворити.
Угу. А ще мені б дуже хотілося, знаєте, щоб ця книга, ну от у мене перша книга моя, яка вийшла з друку, вона називалася «Дід Мороз і всі-всі-всі». Ну, бо це ті, знаєте, це були ті часи, коли Святий Миколай ще десь був на периферії нашої уваги.
Угу. Угу.
Але вона була присвячена якраз всім тим зимовим фігурам, ну, насправді, да, різним образам Святого Миколая, які приходять до дітей в різних країнах світу.
Угу. Угу.
І ця книга була насправді дуже популярною. Я ще досі її зустрічаю в усіх майже бібліотеках, куди не приїду, і вони мені з гордістю показують: от бачите, у нас є ваша книжка.
Угу.
І я точно знаю історії дітей, які вони вже виросли з цією книжкою, але мені розказували їх мами, що це, каже, наша різдвяна традиція щороку, там, чи різдвяна, чи новорічна, відкрити цю книжку, каже, вони вже дорослі, вони вже підлітки, вони дістають, кажуть, мамо, ми ж читаємо Юліту Ран, значить, на цей Новий рік.
Відкрити книжку.
І вони відкривають і читають. І вони ці книжки брали з собою в евакуації зі словами, ну, має ж бути щось з дому рідне.
Угу.
І це настільки зворушлива історія, але, ну, це вже історія, ми проїхали її, і насправді вона була, там було небагато інформації, вона така невелика була.
Угу. Угу.
За форматом, да, велика, красива, але не дуже велика за об'ємом.
Угу. Угу. Угу.
А оця книжка, вона дійсно така собі сімейна різдвяна енциклопедія, і я прям мрію.
Клас. Мені прям треба її вже.
Слухай, ну обов'язково треба.
<laughs>
І я прям мрію, що вона буде у людей, от знаєте, як теж стане такою традицією повертатися до неї і на кожне Різдво діставати і щось перечитувати, і щось робити там якісь ці вправи, і щось, можливо, собі освіжати в пам'яті, а щось. Ну, бо мені здається, такі книжки, ти їх і не прочитаєш зараз. От ти такий сів і прям всю книжку одразу прочитаєш. Це неможливо.
Та. Ну, вона ще дійсно, вона як такий адвент, знаєш, ти, доки ти готуєшся до Різдва, по-перше, ти зможеш створити собі такий різдвяний настрій.
Адвент. Так. Так.
А як він твориться? Ну, з простих речей, які ми творимо руками, власне, так? Зробити того самого павука, от я в цьому році навчилася його робити.
Супер. Ти моя героїня тепер.
Да, і тепер я... Да. І я, значить, їздила, коли в Опішню, привезла з собою жмут соломи. Паша, привіт, дякую тобі за той жмут соломи.
Угу.
От, і збираюся в хаті собі такі зробити, бо от, ну, чомусь це необхідно саме зараз.
Клас.
Я ще минулого року хотіла, але в мене не було жмута соломи. А тепер вже є. А ще є в тебе тут і схема є, мабуть, та? Теж як робити в книжці.
Так, там є схема, ми шукали, робили. Насправді ти абсолютно зараз в точечку втрапила, бо перша ідея книжки цієї і перший варіант назви, ми хотіли зробити книжку Адвент.
Ну, бачиш, ну, воно считалося мені просто.
Ми так і хотіли. Ми так і хотіли. Ми просто... Так. І структура так і лишилася, що типу, ми йдемо от з давнини до сучасних якихось речей, з давнини оціїх ще до християнських, да, потім християнство, але теж, ну, далекі від нас події, далекі від нас землі.
Угу. Та. Угу.
І виходимо ми через там, подорожуємо Європою, і виходимо ми в наше, в рідне, в українське.
Угу.
І ця структура, ну, напевно, що вона тут зчитується. Ми так і хотіли. Просто ми зрозуміли потім, що у нас в ці 25 днів у нас не влазить, у нас все не влазить, у нас дуже багато всього.
Не вкладаєтесь ви, вас більше. Ну, бо я дивлюсь, що його треба в грудні починати, ой, в грудні, в листопаді починати читати і починати готуватися до Різдва.
В листопаді, так.
Ну, як, власне, ми зараз, мабуть, уже і будемо робити, якось готуватися заздалегідь для того, щоб створити собі добре свято, та треба до того плідно попрацювати, власне.
Так, і от ти класно сказала про цього павука, що дуже чомусь хочеться, да, його повісити, а я ще хочу так сказати, що, знаєте, все, що вам зараз хочеться, не відмовляйте собі, бо насправді ми живемо в таких страшних обставинах, що будь-що, що нам допомагає триматися, будь-що, що нам допомагає втримати оцю ментальну <laughs> наш ментальний дашок на місці, Треба робити.
Угу. Угу.
А знаєте, листопад і грудень — це і так у нас важкі завжди, і без війни просто завжди, ну, просто погодно, нема сонця, депресивно, якісь такі стресові місяці.
Угу.
То тому дійсно, чим зараз більше буде вогників навколо і вогників всередині, а такі гарні книжки, вони, ну, це і є ті вогники всередині, які нас зігрівають, так, які нам дають якусь надію.
Угу.
То тим краще, Господи, ми доживемо точно до цього нового сонця, і ми його зустрінемо і відсвяткуємо Різдво так, як слід.
Та й взагалі, кожен наш крок не має бути пустим, як то кажуть. Знаєш, якщо ми хочемо зараз повноцінно жити, а ми хочемо.
Хочемо, так.
От ми сьогодні про це говоримо в День Збройних сил України, так?
Так.
А за що вони воюють? За те, щоб ми повноцінно жили. І от саме під час повномасштабного вторгнення, як ніколи, стало зрозуміло, наскільки важливо кожен день свій творити якимось таким чином, відчувати життя на повну силу. Хочеться так зробити павука, робіть, друзі.
Угу.
Хочеться зробити кутю, теж робіть. Хочеться зробити, там, я не знаю, цей традиційний, боже, вилетів з голови, кекс.
Йольське полено.
Ну, мабуть, да, щось таке.
Да, щось таке.
От, то теж саме час замішати тісто і зробити, і поставити штолін, та-та-та.
А, штолін, ти маєш на увазі штолін. Але от, що таке штолін? Це ж і є насправді, ну, штолін, бо це ж такий, ну, кексом його не повертається язик назвати.
У мене повернувся.
<laughs> Ну, отже, да, це така випічка з цукатами смачна і солодка, але вона яку має форму?
Угу.
Вона така видовжена.
Угу.
Тобто це дійсно, бо чому? Бо коріння цієї історії уходить саме в язичницькі часи, коли робили це йольське поліно, коли його, да, там мали обов'язково запалити, потім його лишити, і з нього на наступний рік, на наступний йоль розпалювали це священне вогнище.
Угу.
А потім ця традиція просто трансформувалася, і ага, у нас має бути на столі цей, значить, штолен, який дійсно продається в магазинах Німеччини. От я була в Мюнхені, наприклад, у жовтні, і він уже лежить, цей штолен, і уже в магазинчиках з'являлися різдвяні стелажі.
У жовтні вже було. Та. Наприкінці вересня вже було. Та.
Тобто ще у них ще була, ще хеллоуінська була абсолютно вся ця атрибутика, але в кожному магазинчику вже був стелаж з різдвяними шоколадочками, з якимись красивими бонбоньєрочками різдвяними.
Угу. Угу. Та-та-та-та-та-та. Ми з тобою якраз одночасно були у відрядженнях, так, і...
Так. Ми одночасно були з тобою, бо вони це відчувають якось і розуміють, бо Ну, насправді так, в Європі навіть там десь м'якіший клімат, десь більш жорсткий, але зима все одно сіра, мрячна, вся така, ну, так, не затишно.
Угу. Угу. Запалити сонце можемо тільки ми самі. В собі.
І без цих свічок, ну, не затишно, без цих гірлянд, без цієї ілюмінації. А це дає сили, правда, триматися, ну, це правда.
Слухай, як довго тривала робота над книжкою?
Ну, насправді довго, бо кілька місяців я, ну, 2 місяці так точно я знаходилася тільки в пошуку матеріалу, потім ми з Оленою Рибкою робили структуру цієї книжки, у нас там було кілька варіантів, щось, бо ми ще хотіли піти трошки далі.
Угу. Угу.
Піти трошки далі і розказати про Маланку Василя і навіть дійти до хрещення. Потім ми зрозуміли, що це вже у нас, ну, дуже буде велика книжка, і все одно, і тоді у нас зміщався б акцент.
Угу.
Тобто не було б, ну, це була б вже не різдвяна подорож, а така прям зовсім зимова подорож.
Угу. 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 Угу.
І ми все-таки вирішили зробити так, обмежитись трошечки, зробити отак, бо мені страшенно ще хотілося розказати, ну, бо, да, Маланка Василь, а мені страшенно хотілося розказати про ці всі вертепні традиції, про козу, тобто там...
Обмежитися. Угу. Так. Але це, здається, має бути окремо щось іще, знаєш.
Можливо, можливо, бо про колядки наші і про традиції колядування, ясна річ, що ми тут розказуємо.
<laughs> Бо це така як енциклопедична якась штука.
Ну, ясно, що це тут є.
Угу.
Тут є, он ще, от бачите, я зараз просто теж гортаю, а тут є різні різдвяні ворожіння.
О, клас, клас, клас.
І деякі з них навіть, я пам'ятаю, з дитинства ми ворожили ми в родині з сестрами двоюрідними.
Так, а ну поділися якимось одним. Одним. У нас є ще 2 хвилини.
А, ну да, у нас же ж уже святки почалися, так що, в принципі, сьогодні вже можна.
<laughs> Так.
Ну, от у нас, дивіться, Господи Боже, найпростіше, ти сама сказала, да, в тебе є дома пук соломи. От взяти якоїсь соломи і витягнути, якщо довга соломинка буде, то це буде щасливий рік для тебе.
Ага. Угу, угу.
Якщо вона коротка чи якась поламана, то, ну, ясно, щось будуть які негаразди. Якщо нема соломи, значить, <laughs> візьміть сіно. <laughs> Візьміть, що є. Візьміть, що є.
Та, в принципі, так.
Просто щось таке, якийсь такий пучечок, де можна, ну, там щось витягнути, да, коротеньке там і довгеньке, не знаю.
Щось витягнути з нього, так.
Ниточок з килима нащіпайте. <laughs>
Ну так, це дуже-дуже-дуже таке проста штука.
Проста штука, але така вона теж символічна і дієва.
Так.
Так. І що я ще хочу сказати наостанок, це те, що, знаєте, ця книжка, вона сяє. От ти можеш це бачити, правда?
Угу.
Вона сяє.
Так, так.
В ній стільки намальовано свічок, і в ній стільки намальовано янголят.
Угу.
До речі, одне з завдань інтерактивних цієї книжки – це порахувати всіх янголят в цій книжці.
Порахувати янголят. Та.
І воно все так красиво якось обведено золотими фарбами, що вона реально сповнена цього світла і цього тепла, як, власне, і має бути різдвяна книжка.
Дякую тобі за сьогоднішній ранок. Дякую за цю книжку, тим, що ти поділилася нею.
Дякую тобі.
Сподіваюся, друзі, ми вас наснажили на те, що вам необхідна Ця родинна така атрибутика, бо книжки – це те, що дуже класно читати разом. От, це те, що нас об'єднує, а тим паче книжка про різдвяні свята. Що, друзі, ми хотіли б піти я на музичну паузу, але бачу, що вже час новин у нашій студії, тож прощаюся з вами. Бережіть себе, будь ласочка, слухайте українське, підтримуйте українське і задонатьте сьогодні на Збройні Сили України. Бувайте!